На окремих вулицях приватного сектору Мар'янки, що розташовані мало не впритул до Донецька, важко знайти подвір'я, що не постраждало від обстрілів. Сколками посічені стіни та паркани, господарчі будівлі. Коли ближче до вечора розпочинається черговий обстріл, місцеві шукають порятунок по підвалах.
Як вспіємо бігти в підвал, то в підвалі, якщо ні, то в хаті, а ні, то в кухні. Куди де прийдеться?
Но это не первый раз, когда приходилось прятаться, правильно?
Кані, а ну два роки вже третій год війна, що ж ми? Звісно, ховаємося.
Коли після чергового обстрілу Надія Максимівна разом з чоловіком вибралися з льоху, то вони побачили, що на даху не лишилося жодної вцілілої шиферини, а попереду осінь та зима. Проте вже за пару тижнів на подвір'ї родини з'явилася будівельна бригада з інструментами та матеріалами. Бригадир Володимир Лахно пообіцяв усі роботи виконати за один день.
Если хорошо поработать, часов двенадцать надо.
Ну, то есть за сегодня вы не успеете или успеете?
Но если все будет тихо, спокойно.
За роботою будівельників уважно спостерігає господар будинку Петро Васильович. Каже, немає жодних нарікань на виконання ремонту.
Отлично. Это мастера м, просто замечательные. Хлопцы хорошо работают и на совесть.
А тим часом скляр Леонід Новак виконує заявки місцевих мешканців, у яких внаслідок бойових дій були пошкоджені вікна.
Люди приходят, у кого пострадало жилье, они приносят документы, если соответствует этому разрушению.
Мгм.
А мы режем стекла им. Потом они у нас получают. И мы же им, ну, по возможности, если есть возможность такая, если заказов немного, то мы и стеклим.
Масштабний проект з відновлення та ремонту житла, пошкодженого внаслідок бойових дій на Донеччині, реалізує благодійна організація «АДРА Україна» у співпраці та за підтримки агентства ООН у справах біженців.
В рамках проєкту бенефіціари, які, власне, мають житло, яке було пошкоджено там, в результаті обстрілу, ще якимось чином, вони можуть звернутися до нас і отримати допомогу на ремонт цього житла. Власне, допомогу, під допомогою маються на увазі будівельні матеріали у обсязі, необхідному для того, щоб житло було відновлено. Або, або будівельні матеріали і ремонтні роботи. Це якщо в тому випадку, коли людина сама ремонтні роботи провести не може.
Проект реалізується з дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі шістнадцятого численні бригади «Адри» вже відновили дванадцять багатоповерхівок та сімдесят шість приватних будинків. Їх мешканцям не довелося витрачати жодної копійки на ремонти та матеріали. Людям потрібно лише надати необхідні документи.
Мы э, берем у человека не только заявление и документы, но еще и государственную форму акта о повреждении жилья, в которой указано, что в результате обстрела такого-то числа э, пострадало такое-то жилье по такому-то адресу и пострадало э, то-то, то-то, то-то. То есть крыша, там, стекло, двор, забор, прочее, прочее хозпостройки.
Відновлення житла у рамках даної програми відбувається у тринадцяти населених пунктах Донецької області.